Так, і що тут у нас? А у нас тут оцінка скінів. І перший кандидат це у нас Мішек XD 2016. Скін просто прекрасний. Так що поставлю. Немає нічого багато, правда, ось цього, ну, коротше, 10 балів 100%. Другий кандидат. Далі у нас є багато таких. Коротше, проїхали. Якщо ти побачиш свій скін. Хоп, зараз пошукаємо. Цей скін то. А, ні, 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 це не він, це не він, це не він. Sorry, sorry, sorry. А, ні, вона. Вона. Добре, поїхали до третього останнього кандидата. Ну, а третій кандидат я навіть можу самому написати. Ну, ліпше не треба. А ще один кандидат це у нас є Спікерман 8. Спікермен, коротше, мій. Спікермен 8. Він теж гарний, так що я йому поставлю теж 10 балів. І так вийшло, що тепер максимум нам потрібно набрати 30 балів, і тоді я знімлю супер відео. Уже перші три людини це 30 балів. Кожен раз, коли будуть люди, я буду додавати бали, які що я їм дав. І так у нас вже є 30 балів. Ну а всім па-па. Пишіть свої ніки. І всім па-па.